Попереджувальні заходи. Близько сотні підприємців отримали приписи за неприбраний сніг. Муніципальні інспектори проводять рейди Івано-Франківськом і перевіряють прилеглу до крамниць, кафе чи супермаркетів територію. Кажуть, їхній стан часто буває занедбаний і за день доводиться робити чимало зауважень.
Ну, ми чистимо сходини.
Зовсім. Ще не видно, впевнено.
Ну, ми бачимо.
Ось так реагують на зауваження про неприбрану територію продавці одного з місцевих магазинів. Слизькі сходинки та налипання на них снігового покриву можуть призвести до травмування покупців. Втім, працівники магазину наполягають: проблема існує, але провина не їхня, а ЖЕКу.
Ну, то ми ж ЖЕКу оплачуємо, то ЖЕК
Є у вас договір укладений з
Ну, так має бути, я оплачую ЖЕКу. Ми прибираємо сходи і по можливості, а все решта би мав займатися ЖЕК.
А от самостійно вирішити цю проблему не знають як та радять відвідувачам триматись за поручні.
Ну, бо то з тими сходами, ну, ми не знаємо, що зробити. Ну що, сіллю не посипеш. Є перила, можна за перила триматися, все, що ми можемо порекомендувати. Наоборот, снігом не чистимо, бо по снігу йдуть, що не так слизько.
Якщо одні продавці чекають на ЖЕК, то в сусідній крамниці прибирають самостійно. Із лопаткою в руках жінка щоранку забирає сніг зі східців, а коли ожеледиться, каже, посипає сіллю.
Щоранку так приходжу на роботу та й прибираю, ну, але то, аби то люди не приходили. У нас нема прибиральника.
Інспектори кажуть, при першому виявленні порушень вручають відповідним особам приписи та дають час для усунення проблеми. В разі недотримання цих вимог складають адмінпротокол.
Муніципальна інспекція здійснює обстеження території у разі виявлення якихось небезпечних ситуацій чи надмірної кількості снігу і льоду. Ми підходимо до підприємців, до людей, проводимо спочатку інформативну роботу, пізніше можемо скласти припис на відповідальних осіб. У разі того, якщо особа не реагує та виконують вимоги того припису, ми фіксуємо адмінпротоколи.
Загалом з початку зимового сезону інспектори склали вже більше сотень приписів. Ярослав Андрусишин каже, перевірки таки результативні і щоразу зауважень доводиться робити менше.
Дані інспекції, дані рейди завжди важливі. Ну, людям треба пояснювати, як треба правильно прибирати свою прилеглу територію, що її взагалі треба прибрати, чистити, посипати протиожеледними матеріалами. Ну, вони покращують, люди починають розуміти, як це працює. Ну, це навіть виходить з того, як перший рейд у нас був, мав 200, більше 250 приписів. Вже більшість підприємців зрозуміла, як треба працювати, вони працюють і очищають.
На фізичних осіб сума штрафу за неприбрану територію складає від 340 до 850 гривень, а на юридичних – від 850 до майже 2000 гривень. Віталія Когуч, Ігор Побак, телеканал 402.